Що тут наші партнери замовляють з європейського ринку. Там в Європі є продукція компанії N S P, якої немає в Україні. Наприклад, да, у нас скоро буде, але ще немає колагену. Тому замовляють колаген, замовляють шампуні і кондиціонери, яких зараз у нас немає в Україні. Є такий продукт Everflex, глюкозамін, хондроїтин і М С М, три в одному. Також е, про Б одинадцять пробіотик дуже класний, теж замовила одна з партнерів. Ой, так багато, що я зараз вам все і не покажу. І набір, бачите, набір б'юті іде окремою коробочкою. Б'юті.